Доброго дня всім. Вітаю всіх із Водохрещем. Але ми поговоримо сьогодні про Пустомитівський районний суд при святі. І питання таке мене цікавить, я думаю, що воно цікавить всіх громадян. Чому такі маленькі зарплати у суддів Пустомитівського районного суду Львівської області? Маленькі в лапках я беру. Чи знають громадяни про заробітки суддів? Мабуть, далеко не всі знають. Територіальне управління Державної судової адміністрації у Львівській області на мій журналістський запит надало інформацію про розміри суддівської винагороди суддів Пустомитівського районного суду Львівської області. Наведу конкретні цифри нарахованих коштів суддівської винагороди. Ну, наприклад, суддя Данилів Євген Олегович. За 2020 рік йому нараховано 1 082 тисячі 252 гривні. За 2021 рік 1 245 720 гривень. За 2022 рік 1 278 191 гривню. Суддя Кукса Дмитро Анатолійович. За 2020 рік йому нараховано 1 092 тисячі 414 гривень. 2021 рік 1 275 671 гривню. 2022 рік 1 335 тисяч 77 гривень. Суддя Мусієвський Володимир Євгенович, 2020 рік 1 165 тисяч 150 гривень. 2021 рік 1 308 651 гривню. 2022 рік 1 310 тисяч 890 гривень. Суддя Добош Наталія Богданівна, 2020 рік 942 тисячі 156 гривень. 2021 рік 1 040 тисяч 723 гривні і 2022 рік 1 053 тисячі 781 гривня. Суддя Мельничук Ірина Ігорівна, 2020 рік 972 тисячі 908 гривень. 2021 рік 1 102 тисячі 507 гривень. 2022 рік 1 184 659 гривень. Як бачимо, всі наші судді, вони всі мільйонери. Для порівняння викладених розмірів заробітних плат суддів Пустомитівського районного суду Львівської області наведу мінімальний розмір прожиткового мінімуму для громадян з 1 січня 2023 року, який становить 2684 гривні, а розмір мінімальної заробітної плати 6700 гривень. А тепер порівняйте викладені цифри. Наприклад, заробітна плата у судді Кукси в 497 разів більше від мінімального прожиткового мінімуму та у 199 разів більше від мінімальної заробітної плати. У судді Даниліва в 476 разів і 190 разів. У судді Мусієвського у 488 і 195 разів. У судді Добош 392 рази, у судді Мельничук 441 рази. А тепер хочу задати запитання всім глядачам, за мінусом, звичайно, суддів, які дивляться мої ролики. Чи справедливо встановлені заробітні плати суддям, на вашу думку? Чи відповідають розміри заробітних плат справедливості правосуддя цих суддів? Чи розмір заробітної плати впливає на апетити суддів щодо заробітків з боку? Чи на такі зарплати можна жити без хабарів? Чи, можливо, потрібно поклопотатись про збільшення грошового утримання для суддів? Цікаво почути ваші коментарі до викладеної інформації. Прошу підписуватись на мій канал і давати коментарі на викладену інформацію. Дякую за увагу. Ще раз всіх зі святом.